Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. Думаю, вже всі чули, розбився винищувач Mirage дві тисячі, відповідно, у нас в Україні. Ну от хочу подивитись, що там, власне, відбулося. Пілот, на щастя, катапультувався, живий, ну і відносно здоровий. А от, заява була офіційна, що збій авіаційної техніки. Ну, давайте подивимось більш конкретно. Що там за збій такий, чи не збій? Так, а ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ось на днях в Україні упав винищувач Mirage дві тисячі. Що там взагалі відбулося, що він упав? Поясніть мені. Скажіть вам правду. Тас. Єра. Гебо. Лагус перевернутий. Урус перевернутий і Ансус. Загалом офіційна версія дійсно правдива. А, що у нас тут? Дагас, Єра, Гебо, Лагус перевернутий, Урус перевернутий, Ансус. Почну з кінця. Ансус зразу правду показує. Ну і загалом, що в принципі почуємо причини, розслідування буде, все як треба, по закону. Обману тут нема. А що відбулося? Різка зміна ситуації, різка і швидка, Дагас різкі зміни показує. Через Єра. Єра – вік, природний знос, якщо хочете. Мало того, Гебо, а, кілька, кілька систем. Тобто, чи кілька систем, чи кілька деталей, не одна якась деталь вилетіла. От. Саме що? Вік, знос, це природній процес. По Лагусу перевернутому, а, це з рідинами пов'язано. Ну, схоже паливо. Схоже паливо, схоже щось в паливній системі. Е, загалом, принципі, принципі, може бути щось в двигуні. Конкретно. То, що тут ось рідини йдуть, ну, паливо, яка там ще рідина в літаку. Е, далі, по Урусу перевернутому. Показують мені, що зовнішньої сили не було. Нема тут зовнішньої сили, і по Ансузу почуємо, побачимо. Так що, да, той випадок, коли дійсно, ну, банально знос техніки. Літаки ці припинили виробляти десь в двохтисячних роках. От і порахуйте, скільки наймолодшому екземпляру буде. Немало.
Тому да, ну, гаразд. Ну, ну це дивно насправді, то, що в авіаційній техніці, особливо військовій, там всі системи задубльовані ще й по кілька разів зазвичай. Тому то, що це вилетіло, двигун у цього літака один. От реально виглядає так, ніби щось конкретно з паливною системою відбулося, чи то й самим двигуном. Явно тут ось паливо, е, і це, і це знос іде. Це йде конкретно природній знос, це не, не вплив сторонній. А ну гаразд, добре, давайте більш детально запитаю. Так а що взламалось та власне? Тут зрозуміло, що стороннього втручання тут не було. Тобто диверсія відпадає, Friendly Fire так само відпадає, дружній вогонь. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре. А, я зрозумів, цей літак Mirage дві тисячі ось в Україні на днях упав через технічну несправність. Що конкретно зламалось? Більш детально мені поясніть. Скажу вам правду. Інгус. Райдо. Канопе. Слухайте, ну точно двигун. Вуньо. Єра і перт перевернутий. Що за перт? Беркана. Ну, все. Ха, дуже цікаво. Дуже. Зараз поясню. Так, що в нас тут? Інгус, Райдо, Кано перевернута, Вуньо, Єра, Перт перевернутий, Беркана перевернута. Дивіться, що мені зразу з потоку пішло. Це якийсь прихований дефект. Тобто, от реально, як якась проблема була, а, ну, реально не побачили. Ну, от, от дійсно. Це якийсь прихований дефект конкретно був. Далі, що у нас тут? Е, і, ну, Інгус, Інгус як серце йде. Ну, в даному випадку, знаєте, як центр. Зламалась не, не якась система повністю, якась конкретна деталь. Вилетіла, ну, неважливих деталей в літаку якби немає. Конкретно Райдо, те, що з рухом пов'язано. Райдо, Єра, ну точно щось з двигуном. Ну, от, от ні дать, ні взять. То що я ж кажу, інші системи там всі по кілька разів за цей, за, задубльовані. Тобто, дай плюс показують, те, що крутиться, там рідину показали, паливо, тут ось єра крутиться, по кану перевернутій. М. Ну, якщо взяти, що це дійсно двигун, ось, оце, ось. Що відбулось? Кану перевернуто, згас вогонь.
Ну, дослівно. В двигуні згас вогонь. Все, власне. По Вуньо, е, вітер, в даному це випадку аж не разу не радість, вітер, вітер. Ну, воздухозаборник, да? Ну, як воно, як воно по-українськи правильно то називається? Е, повітроприймач? Ну, поправте, хто краще в авіації розбирається. А, по Єрі, ну, ну то от знос, реально знос іде, це йде старість банальна, е, ну і двигун, те, те, що обертається. Ну, а що, власне, в літаку там ще особливо обертається? По перту перевернутому, по беркані перевернутій. Ну, дійсно дефект. Якийсь реально був прихований дефект, який, власне, служив, служив, служив до пори до часу, а потім все. Ось виліз. То що що, то що вік уже. Дав про своє знати. Ну, якось так. Ну і, до речі, що тут ще може бути? Перт перевернутий, беркана перевернута. Ем... Прогледіли в плані обслуговування літака. Ну, хоча, хоча в першу чергу воно мені йде саме як прихований дефект. Тобто, ну, що мається на увазі? В залізна якась конструкція, залізна деталь, а там якась в ній пустота. До пори до часу воно служило, а потім клац і все, вирвало ту пустоту, пробило, прогоріла вона там, що з нею відбулося, і все. Посипалось, відповідно. Ну, от типу того. Типу того. Ну, так. Добре, що пілот вижив. Шкода, звичайно, що втратили літак. Ну що ж, на війні не без втрат. В тому числі втрати бувають і від відмови техніки також. Ну от якраз той випадок. Рідко таке буває в авіації, но тим не менш. Зовнішнього впливу нема. Диверсії відпадає диверсія, не диверсія. Ну, якось так, отакий от сьогодні розбір вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Безпосередньо доступ до рун та ставів, перевірених мною вже з першого рівня спонсорства, який коштує не дорожче чашки кави. До зустрічі! Нехай щастить!